Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі G T A три, і у нас остання місія на фургоні під назвою Rumpo Rampage. Тобто за дві хвилини треба завдяки цій радіокерованій машинці треба підірвати фургони однієї з банд. Тільки де ж вони там? Так, тільки де ж вони їздять? А ось. Походу, один із них. Ось так тобі. А ось іще один. Нехай скуштує це. А ну. Скуштує це. Головне самого себе не підірвати. Так. А ну стій. Стій, кому говорю. Ось так тобі. Ай, так, це звичайний.
Man better open his eyes.
Головне копів не підірвати. З'їж! Бляха-муха. Щось я застряг. Так, на колеса. Камера трохи незручна. Треба терміново.
Mister,
Перепрошую. Ну, ось так десь. І все. Чотири касарка я отримав. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!